Коли йдеться про порятунок дитини тут і зараз, жінку не цікавлять глобальні причини та довгострокові наслідки. Жінка використає будь-який шанс, аби її дитя було в безпеці. На заваді материнській рішучості не стануть ані осуд, ані довічне зневажливе забуття, ані чужина, яка лякає невідомістю. У матері нема вибору, в неї є тільки одна крихка можливість серед байдужості обставин. Моя оповідь про дивну паралель між двома життями та про логічну необхідність виправлення однієї понівеченої долі з мого роду. Мій тато не любив згадувати про своє дитинство. Коли заходила мова про його родину, завжди коротко відповідав «Та я вже все забув». З уривчастих розповідей мами я знала, що татове дитинство напівголодне та напівбезпритульне минало у дитячому будинку десь у Західній Україні. Я ніколи не наполягала на подробицях та деталях, бо було зрозуміло, що для мого тата то важкі спогади. Коли в мене народилася перша донечка, я заходилася збирати детальну інформацію про своїх бабусь, прабабусь для створення генеалогічного дерева. По лінії моєї мами, яка народилася на Полтавщині, вийшла достатньо розлога таблиця. В ній розміщувалися імена, прізвища та роки життя майже забутих, знайомих і зовсім незнайомих мені людей. По татовій стороні тієї таблиці лише він. Якось, зацікавлений переглядом результату моєї роботи, тато несподівано сказав: «Добавь в мою графу Александру і Михаїла». І я зрозуміла, що батько вирішив підтримати мій задум. Саме тоді я вперше почула ім'я своєї другої бабусі. Тато назвав роки народження своїх батьків. Він нічого не забув, він навіть пам'ятав дівоче прізвище своєї мами. І щоб не втратити можливість, я скористалася таки слушною нагодою неочікуваної татової відвертості. Я запитувала, а він відповідав. Потім я просто слухала, а тато розповідав про своє життя короткими епізодами, стертими картинками, які неохоче повертала його пам'ять.